Слава Україні! Триває тисяча чотириста тридцять четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби зафіксовано сто три бойових зіткнення. На Південно-Слобожанському напрямку противник п'ять разів атакував у районах населених пунктів Приліпка, Вовчанськ, Дворічанське та в бік Лиману. На Куп'янському напрямку вчора відбулося дві атаки російських загарбників у бік Петропавлівки. На Лиманському напрямку ворог атакував тричі у напрямках Дробишевого та Лиману. На Слов'янському напрямку противник двічі атакував у районі Платонівки та в бік Ямполя. На Краматорському напрямку зафіксовано одне бойове зіткнення у районі населеного пункту Часів Яр. На Костянтинівському напрямку ворог здійснив п'ятнадцять атак поблизу населених пунктів Костянтинівка, Іванопілля, Щербинівка, Плещіївка, Клебан-Бик, Русин Яр, Софіївка та в бік Степанівки. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили тридцять три атаки поблизу населених пунктів Нове Шахове, Родинське, Покровськ, Котлине, Молодецьке, Філія та в бік населених пунктів Шевченко, Білицьке і Гришине. На Олександрівському напрямку ворог чотири рази атакував у районі Зеленого Гаю та в бік Нового Запоріжжя. На Гуляйпільському напрямку противник шістнадцять разів атакував у районі Гуляйполя та в бік Варварівки і Добропілля. На Оріхівському напрямку українські воїни відбили дві атаки у напрямках Приморського та в районі Степногірська. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України дев'яносто дев'ять авіаційних ударів, скинувши двісті двадцять сім керованих авіаційних бомби. Крім цього, залучили для ураження сім тисяч чотириста шістдесят два дрони «Камікадзе» та здійснили три тисячі вісімсот тридцять вісім обстрілів, зокрема сімдесят чотири із реактивних систем залпового вогню. За минулу добу ракетні війська і артилерія Сил оборони України уразили район зосередження особового складу противника, три пункти управління безпілотниками, реактивну систему залпового вогню та пункт управління військами російських окупантів. Загалом минулої доби втрати ворога склали вісімсот двадцять російських загарбників, вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили один танк, три бойові броньовані машини, сорок сім артилерійських систем, дві реактивні системи залпового вогню, вісімсот дев'яносто дев'ять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, сто дев'ятнадцять одиниць автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!